Сьогодні буду розказувати, які мають бути двері. Однозначно, профільна система, само собою, чим більша, чим грубша, тим краще вона все буде працювати. Але часто ви бачите, є такі дизайни, коли в нас є багато імпостів вертикальних, горизонтальних, косих, гнутих. Зауважте, ніяких косих і гнутих імпостів не має бути. Все має бути максимально просто, лаконічно та естетично. Оці всі кривизни, повірте, чим більше тої кривизни, тим гірше тримається геометрія дверей. Робіть ось такі прості класичні двері, і все буде класно. Хтось боїться, що скло б'ється. Не знаю, у нас був єдиний випадок, коли ми замінили склопакет для замовника, це коли діти з воздушки його прострелили. Більш нарікань не було. Ну, звичайно, хтось там кине молотком, сокирою, каменем, теж нічого не збереже, але в нас так само є багато вікон, багато всього, що можна побити. Не бійтесь ось таких дверей, повірте. Співвідношення ціна-якість, краще взяти ось такі прості класичні двері, не за всі гроші, але будуть працювати класно.